Всім привіт! З вами на зв'язку Говерла Вороняки. Сьогодні в нас прекрасний суботній день. Трошки впав дощик. Зніміть, будь ласка, цю красу навколо. Не знімайте, знімайте мене. Зараз в нас буде челендж, ми будемо бити гол. Або заб'ємо, або не заб'ємо, не знаю. Але кінець буде цікавий, тому будьте з нами. Добрий день.
Той, хто програє в челенджі, бля, мені його шкода. Я надіюсь, то буду не я. Ми набрали в магазині все, що можна тільки змішати. Енергетик, йогурт, сільотка, цибуля, лимон. Будемо то все калабуцькали, і людина, яка програє, буде змушена то випити.
В нас перше завдання — дальні удари. Чувачі!
Та піздець!
Чувачі!
Чувачі! Чувачі! Давайте тако.
О, блядь, всі камінь поставили.
Давайте камінь, папір. Чувачі! Папір програв!
Я вахуй, ти теж?
Чувачі! Все, заєбісь.
А, я виграв.
Перший мій удар. Думаю, що не заб'ю. Давайте.
Добре, нічого.
Зараз буде удар в дев'яточку.
Добре. Підеш за м'ячом.
Далі хто?
Ну, ми по два удари.
Зараз буде гол.
Він не має часу.
Я мав надію, що хоч Вася програє. Я хуя то знімати з матюків. Головне, його бабі не показують.
Глина тримає хату, а піцюрина бабу.
Я очікую просто добити до воріт. Добити, щоб м'яч долетів до воріт. То ціль номер один, а там же як піде. А де? А все йому ще.
Але тако, ти комусь будеш піддавати?
Буду пив ту бурмотуху, походу.
Зараз буде пушечка.
Пау.
Тихо йшов, не вийшло, не фартануло.
Зоро!
Тільки отак зроблю.
Мразь.
Що я буду казав, блядь? Таке життя, ти не водай.
Зараз будемо тішитись.
Ти лапаєш! За такий злив мінус очко. Що ти лапав? Та дай я стану, я б там злапав.
Зараз буде другий, другий гол.
Я мені що? Ура! Не забив Василь, сильний не забив. А ви він теж сильний Василь. Бачиш? Сильний Василь. Ким я м'ячом буду бив? А о загадка. У середині попаду. Я не буду пити ту бурмутуху.
Роби свою роботу!
Хто ще не бив?
Що я скажу, я вже нічого не буду говорити, мене штанга підставила страшно.
О, чех, маєш одне очечко.
Я казав, все, Діма дамося просрати тому воротару.
Ромку зараз заб'є.
Все, я говорю. Підсумки першого челенджу. Один бал має Данило, Василько і Чех на воротах, бо він щось там раз стащив. Все, продовжуємо.
І другий наш челендж — це удари зі спини з льоту. Тобі будуть кидати м'яч за спини, і ти будеш бити з льоту. Поїхали.
Б'ю. Заб'ю.
Як би я не
Пальчиками черкнув, пальчиками. Повезло просто.
Думаю, зараз дам десь отуда, на табло. Єбать! Ну, чесно, дуже.
А зараз буде мімо. Зараз я так само. Мій коментар, зараз я так само зроблю.
Добре, да, правда.
Я так само, як Вася зараз дам. Дай Бог вообще, щоб попасти по м'ячу. Я ще можу і мимо каси дати.
Я або зараз забиваю, або б'ю як Вася. Все.
Молодець! Молодець!
Ти ж будеш пив ту бурмутуху зараз.
Там в нього один так мене.
Тако легенько вправо дев'ятку. Я з Васі за одною партією сидів.
Ти давав, типу, під васервагу, як на обріз.
Ой-ой-ой. Дав каток на.
Ой! Ялки-моталки!
Ох, що пиздець.
Будь ласка, мінус, мінус.
Ще раз.
Мінус бал воротарю! Підсумок другого челенджу. У мене один бал.
Один бал.
Один бал. 1, 0. 3, 0.
І Чех один. Все, наступний челендж наш буліти. Йду бити голь.
Де ти, Діма, нема?
Та що я це придумав?
Ну, не знаю, боліти то моя стихія, мені здається, бо я нападаючий. Зараз все буде чітко.
Пішло нахуй!
Зараз буде другий в мене бал.
Сюда!
Хорош, Вася! Замість мене мотор. Презік молиться, то я не знаю, він так не заб'є.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні.
Залетала осінь, розпустила коси і птаха в небо летить.
Все, травма, бля.
Коротше, зараз мій удар.
Давай, Ром, то весело.
Ну піздять, ну красавчик.
Ой-ой-ой!
Коли шансів вже нема, треба повірити в ту шалаву.
Сюда! Хорош, хорош, хорош.
Ти, бля, мої 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Це удар в дальній йому кут. Що я то роблю?
Чекай, зараз буде ще одне падіння.
Заміна на.
Penalti a favor del Real Madrid.
Все гаразд. Все так не буде, брате. Життя така річ. Сьогодні ти 0, завтра ти 0,5, Рома. Давай! Пішов!
Я на руку став, пацани, та блядь.
Він не зафіксував!
Penalti a favor del Real Madrid.
Після третього челенджу результати такі. 2 бали в мене.
2 бали. 3.
0. 3. 2.
Яких 3?
1.
Я два зловив і один мав.
Все правильно. Четвертий челендж. Пенальті.
Діма лівша, і він, я думаю, буде бити правий угол. Але буде видно, чи дістану.
Хто зі мною грає, знає, що пенальті то моя стихія.
Блядь, він би так в іграх забивав.
Чувак за сезон пробив одну пенальку і то не забив.
Дві пробив, дві не забив.
Я гімном
Дві, одну або одну. Але як він би так бив в іграх, я б не бив, бив би він. Але так б'ю я, бо я сильний.
Таня правша, він завжди б'є тільки в правий, але цього разу він знає, що я знаю, що він б'є в правий, він вдарив в лівий.
Пенальті моя стихія, я їх в іграх пробиваю, так що тут нічого тяжкого не
Там пробиваєш.
Я плюнув, ну.
Хорош, Данило, б***ь! Хорош, Діма, дякую, дякую.
Завжди, в нього ні одної ще пенальки за Говерлу нема, що він вдарив в правий. Я зато пригав в правий, бо знав, що він вдарив в правий.
Буває Васьок, Васьок.
Що ти робиш?
Зараз буде гол.
А чак коментарі Васі.
Чесно, то є Вороняцький Тарас Шевченко.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Я думаю, Тарас Шевченко би навіть не стягнув, без Васької нашої.
Сторонці кури.
Я не знаю, куди Вася б'є, бо він ще ніколи нас не бив. Але я думаю, що Вася буде бити теж в правий.
Що? Професура, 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 професура.
Шевченко на вуса закрутив.
Зараз не буде гол.
А йоперний театр, ну то що ж ти будеш?
Пенальк ніколи не бив, зараз просто лупнув на силу. Попав, то попав, забив, не попав, то не.
О, дивіться,
О, дивіться, бачили? То була дев'ятка.
Коротше, то легенько вуса закрутили.
Поправили.
Показали, в який кут. Поправили. В'йо. Фіра! Фіра, туди, туди, хуй на
Штатний пенальтіст.
Штатний пенальтист! Отут! Отут штатний
Фіра, туди, я, хуй, куди вона? Фіра, Фіра.
Штатний, штатний, то наш штатний.
Я може випив, може не випив, я знаю.
Трикутник штатний.
Фіра туди, я туди.
Ще один штатний!
Коротше, щоб ви поняли, то в кадрі не було видно, мене тупо злапали за ногу.
Ще один штатний!
Шкода. Шкода, типа.
Во козьол, бля!
Шкода. Він реально, типа, ну нормально.
Його хороші удари то відбили, я не знаю.
Ром, не чую, не чую!
Я стою на ворота,
Як ти Вася громко
Ballerina Cappuccina.
Добре, чого ти ловиш легкі удари, ти не ловиш, а тяжкі ти ловиш?
Тут тяжкий був удар, він типу
А перед тим легкі були.
Та типу теж тяжкі, але я не вгадував просто. Я знав, що точно буде в той фланг бити, я спеціально таку зробив маніпуляцію вратаря. Маніпуляцію вратаря.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Нуль!
У мене 3.
У мене 3.
2. У мене 3.
У мене 3. У мене 2.
4.
Як 4?
4. 4.
Коротше, я йду вже ту бурбуху робити.
Останній челендж. Подачі і удари з лету. Пішли.
Хорош, Дімон, браво, браво.
Пас супер, я в болоті люкс. Люкс.
Клас.
Зараз будуть удар через себе. Моя стихія, моя стихія.
В грі так зроби хоч раз. Хоч раз так в грі зроби.
Чесно, ударив.
Як до клубу прийшов, ну ти що? А що ти казав? Знімай, знімай, давай, пішов.
Та бля, та ти мені хребет, походу.
Давай, давай, давай.
Та я не по...
Давай, пішов животом, давай! Давай, пішов!
Ні, потім. Та я мокрий буду потім.
Я не заб'ю, бо то не моя стихія, все.
Який в мене? У мене 2, 3, 3, 3, я не хочу мурмути все.
Що сказати, ну придурок.
Я гол забив, все, що в наті. Не з нульом. О, я не з нульом.
Yeah, let's get ready to rumble, бляха-муха.
Let's get to the...
Ні-ні-ні, то все.
Може бути.
Бах! Ага, ти. Як мішок з картофлею впав, чесно. Пошел, Вася! Васафа! Фафаса!
Вася, Вася.
Гарно!
Було близько, Вася. Вася, нічого, ти тренуйся і будеш сильніший.
На другий рік в основі.
На другий рік в основі вийдеш.
Я не жирна панда. Я бойова панда.
Єбать!
Я думав, що все, я не забиваю, я думав, що я собі тако клякну і біля Галіка просто пропадеш.
Пенальку не забив, вихід не забив, казав, що вже все. І все, і вже зараз буду пив. Подача яка?
Давай, пошов, пошов. Давай, давай.
Так, п'ятий челендж підійшов до свого логічного завершення. В мене 4 очки.
4 очки.
2!
3.
Я буду
Так, як сказати, чемпіонів.
Аутсайдерів.
Роман Варянка, Тарас Савчук і Роман Джула. Привітаємо їх.
Команда алкашів.
Троє будуть боротися, хто буде пити коктейль. Тому що в них трьох по три очка. Вони будуть бити серію пенальті. Хто не забив, той програв.
Повільно, спокійно, знав, куди б'є, впав, зловив, все добре.
Браво, Ром.
Бив! Я там би хуй став, навіть вообще.
Тарас зараз забиває, вони. А чого ти, блядь, так мені не лапав? Ти,
Впав до удару, я чекав, грамотно, чекав, почекав, подивився і пробив.
Б'ю! Він коли сказав, я б'ю туди саме, я зразу поняв, що інший план.
Він не забиває. Сука.
Не читаєш ти мене, робиш, блядь, ти реально ти, сука.
Чотири пенальки в один кут не читає.
Рома, я не знаю, що ти хочеш доказати. Тобі не йдуть ті удари
Удари сім пеналів забив ні одного.
Я що, блядь?
Да. Вгадав. Ти чув? Я сказав вище. Я вгадав.
Я зразу перед ударом вже йшов, я знав, що про.
Я не буду того пити, сюди!
Найсмачніші грінки Джокерс. Пацани не дадуть збрехати. Реально найсмачніші. Так. У нас є три переможця. Дмитро Пастушок, який вже з'їв пачку одну. Поки ми сюди дійшли, який смак любиш? Ти любиш чесночок?
Ні.
Сир.
Там ще є.
Тримай. Осьок.
Цибулька.
Ваші чотири.
Дякуємо гріночкам.
Я теж
Ви смачні. Реально смачні, я вже пачку уничтожив.
Йогурт. У нас сьогодні, як там називається та передача, де куховарять?
Мастер-шеф.
Мастер-шеф. Мастер-шеф від ФК Говерли. Беремо йогурт, Дольче, Лактель. Зв'яжіться з нами. Енергетик.
Нахуй ти відкрив, то треба було відео гарно відкрити.
Я відкрив його.
Хел, зв'яжіться з нами. У нас буде свій Брюс Вілліс, бо наступний челендж ми граємо на стрижку на лисо. Мені вже зле, просто від солодких.
Гірчиця.
Все, далі без мене.
Американська гірчиця торчин.
Все!
Чуєш, а дай мені кусочок, я собі вальну.
Я ще не пив, ну в мене реально вже все.
Нормально пахне, Так мені все прикалується, що?
Ну я вже шлунок надірвав.
Яка красавиця. Чекай, чекай, десь тут було. Бля, не видно.
Давай, знімай.
А де вона є? О, дура стань.
А, ой, як йому добре, я не знаю, як йому то заходить. Пробуйте! Пане, попробуйте, на, добре, хуй.
Дуже всім дякуємо за перегляди. Та не пацкай! На, забирайте сухарик.
Підписуйтесь.
Запацкав мені. Підписуйтеся на наш канал. Дякую вам всім за перегляди.
Най закрийся, бля.
Ні, я не хочу того вже.
Та мене честь.
Цілуємо вас.